Привіт, я Тарган і мене звати Панас. Я житель звичайної київської міської лікарні. Таких медичних закладів розкидано по місту чимало, і всі вони, як брати-близнюки, мало чим відрізняються одна від одної. Це сірі й тьмяні коридори, що нагадують чи то похмурі катакомби, чи то старі вкриті пліснявою лабіринти, де мінотавр, скоріше за все, давно б уже помер від нудьги. Старі обшарпані стіни прикрашені елегантними патьоками від дощів, коли дах вирішує влаштувати невеличкий водоспад, та каналізації, коли труби не витримують напору реальності. Димчасті плями на стелі – це сумні згадки про колишні світильники, що, мабуть, давно вже перетворилися на музейні експонати. Величезні щілини в рамах вікон забезпечують постійну вентиляцію і, звичайно ж, протяги, які додають пацієнтам особливого шарму. А пліснява в місцях виходу каналізаційних труб нагадує про те, що тут панує своя особлива екосистема. Ванна, туалет, рукомийник – все тут дихає історією, точніше відсутністю ремонту протягом років, десятиліть, а можливо навіть сторіч. І в цьому апокаліптичному антуражі, уявіть собі, працюють, одужують і намагаються не підхопити ще якусь додаткову заразу лікарі та пацієнти цієї славної лікарні. А тепер познайомимося з корінними мешканцями цього закладу, з аборигенами, що мешкають тут не роками, а цілими династіями, десятиліттями. Не одне покоління цих мешканців тут народилося, виросло і, напевно, тут же й відходить у кращий або, скоріше, в гірший світ. Вони проникли в усі, навіть найпотаємніші закутки цієї лікарні і почуваються тут просто чудово, як вдома. Зустрічайте, Тарас. Тарас тут давно вже не виживає, а процвітає як справжній магнат. У нього є все, що душа забажає. Свіжі продукти, дякуючи щедрим пацієнтам, свіжа вода з тих самих протікаючих труб, звичайно ж, з додаванням мінералів, доступ до медикаментів. Хто знає, якими шляхами вони до нього потрапляють, але ж потрапляють. Чудовий душ, коли труби не забиті, що буває нечасто. І навіть окремий туалет, ну майже окремий, з видом на каналізаційну трубу. І, звичайно ж, жодних проблем з житлом. У стінах є безліч затишних щілин і тріщин, де можна комфортно облаштувати собі апартаменти. Причому деякі з цих щілин, як справжні комунікаційні тунелі, покращують зв'язок між окремими кімнатами, а то й між поверхами. Одним словом, не життя, а справжній курорт, все включено. І, що найсумніше, таке благополуччя панує не лише тут, а й у багатьох інших київських лікарнях, які безсумнівно слугують яскравим взірцем для наслідування по всій країні.